Розливає спів пташина, прокидається село і сміється Україна, бідам всім своїм на зло. Солов'ї, солов'ї, найдзвінкіші на Україні солов'ї, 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 лине пісня українська по землі. І коли душа сумує через ті похмурі дні, у садочок тихо йду я, щоб послухать солов'ї, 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 найдзвінкіші Україні солов'ї, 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 лине пісня українська по землі. Отут така відведена площа, це в парку, відведена площа для собак. От, досить велика площа, бачите, досить. От тут вони собі почуваються як в раю. Там закривається на фірточку. О, колодязь є, лавочки, можна відпочити. І собаки вільно можуть тут побігати. От йду я і, і, і пахне квітами, кущами. Ну, такі приємні запахи. Все цвіте зараз. Дуже гарно, дуже, дуже гарно.
Зараз весною. От, бачите, досить великий парк. Тут такий ще великий майданчик, де можуть пограти баскетбола. От. От собачка собі пішов і гуляє. Отут такий відкритий ресторан. Чуєте? Музика грає. Отак подивитися, все, все ідеально, все чисто, все гарно, все цвіте. Ну, дійсно гарно, чисто тут. Але також трапляються такі люди, що викидають мусор, на, на стежку викидають мусор і не піднімають, або випаде і не піднімають. А переважно то роблять, я бачу, що то роблять іноземці. Вони роблять так і своїх дітей не вчать. Не вчать, як то має бути. Австрієць так, мені здається, що так не зробить, щоб викинути папір, чи дитина викинула бутилку десь собі. Переважно то роблять іноземці так, кидають мусор. А ще от е, замітила, що е, також е, от іде зі собакою. Е, хоча тут на кожному кроці, так можна сказати, є е, ящики, де там є кульочки для собак. Як собака покакає, щоб взяти собі, підобрати і викинути. Але багато людей не роблять так.
Отут така відведена площа, це в парку. Відведена площа для собак. От, досить велика площа, бачите. Досить. От тут вони собі почуваються як в раю. Там закривається на фірточку. О, колодязь є, лавочки, можна відпочити. І собаки вільно можуть тут побігати. Без нашильника. А як все зараз пахне тут. Ой, ви, ви не... Е, що собака покакає, вона переступила і пішла. Пішла, а потім то рознеслося по цілій, по цілій дорозі. Так що всюди є люди і людиська. І мені здається, що то е, залежить від культури людини, від, е, від її вічливості. Ось такі бачки тут стоять. Так. Фотографую, тому що йду додому і проходжу повз них. Бачите, тут на білі бутилки, а тут на зелені бутилки. І чисто. Отут вже хтось поставив, тому що, видно, бачу повні ящики. Тут отаке на, бачите, відкривається. Відкривається з такою кришкою. Отакий бак, і тут люди приносять одяг старий сюди. Кому не потрібний одяг. Сюди несуть в кульочки, кульочки зав'язують і сюди кидають. Так як називається гуманітарна, а потім приїжджають і забирають звідси. Ну, люди кидають різний одяг сюди. Деколи кидають такий одяг, що, що напевно, би вже його викин, викинув на мусор. Ну, вони несуть сюди, не мають де подіти, може, жаліють викинути. А і деколи приходять сюди, бачу, ну, такі, я знаю, може, румуни, може, болгари, може, ті, ну, такі бідолахи люди. А навіть і дехто і такий може приходить з іноземців і тут собі шукає. Шукає в тому ящику і витягує. Витягує, там можна знайти досить гарний одяг. Досить гарний одяг. А часом ставлять біля, біля тих ящиків е, в кульку або в сумці. Так що, як хтось прохожий йде, то може собі взяти і подивитися.
А тут газети, бачите, їм отакі всюди-всюди стоять е, на газети. Хойте сьогодні називається. І кожен день свіжа газета безплатно. Кожен день свіжі газети. Така газета, і ще є другий ящик, але тут нема, на іншу газету. Так що беруть собі безплатно і багато чого цікавого можна там почитати. От ще стоять отут рядом такі, бачите, теж баки чисто. То стоять на, на отаке, бачите, на металічні баночки з-під пива, на таке всяке. І пластмасові, чисто. І то так всюди стоять. Бо вже на мусор такий, то стоять в кожному дворі. Закрито, в кожному дворі стоять на мусор. А на таке, от ще, бачите, телефонна будка стоїть. От, телефонна будка, вона працює, але нею ніхто вже не користується, тому що всі мають телефони. А той телефон працює. Не знаю, чого вони їх не зносять. Так, працює. Ну, ніхто тут не дзвонить, бо таке. А тут можна, не знаю, можна подзвонити, переговори заказати, чи що там. Така собі будка. Добре, йду я додому. А таке дерево вже перецвітає. Якесь декоративне, якась вишня чи що, вже перецвітає. Вітаю вас, шановні глядачі. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. І бажаю вам всім міцного здоров'я. Тоді до зустрічі!